І ще більше динаміки і голів. Те, що потрібно уболівальникам. Футзал або ж міні-футбол придумали бразильці у 20-х роках. Якось тренування латиноамериканців побачив тренер збірної Австрії з класичного футболу. І так гра опинилась у Європі. Футзал не залежить від погоди чи пори року, а це означає грай нон-стоп. І грають по 4 у полі плюс голкіпери. Головна відмінність від футболу великого – майже немає контакту між суперниками. Підкати заборонені. Футзал – це пошук вільного простору на майданчику. Збірна України цей простір знаходить. Наші хлопці двічі вигравали срібні нагороди чемпіонатів Європи, двічі були четвертими на Кубках світу.